Перший дзвоник без квітів. Вже десять років поспіль у Чернівецькому ліцеї номер п'ять «Оріяна» у День знань збирають донати на потреби військових. З сімсот дев'яноста двох учнів ліцею майже вісімдесят батьків школярів в Зе Ес У. Не всі батьки, які служать, змогли бути поруч зі своїми дітьми у навчальному закладі. З тими, хто був, поспілкувалася Альвіна Абрамчук.
Військовослужбовець з позивним «Зубр», випускник Чернівецького ліцею номер п'ять «Оріяна». У дві тисячі чотирнадцятому році воював у зоні АТО. Під час повномасштабного вторгнення знов став на захист України. Після контузії під Бахмутом продовжив службу у військовій частині на Буковині. На перший дзвоник прийшов до доньки, яка навчається в сьомому класі.
Радість за дитину, радість, що школа зберіглася, що я як випускник і дитина тут, тут навчається. Але я чітко розумію, як, наскільки важка робота, наскільки ведеться і на даний час для того, щоб це все втримати.
Перший дзвоник у Чернівецькому ліцеї номер п'ять «Оріяна» розпочався зі вшануванням пам'яті загиблих військовослужбовців. Шестеро учнів ліцею втратили одного з батьків на війні. Серед них першокласники Микола та Богдана Красняни. Їх батько кіборг Валерій Краснян з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну. Загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого під час бойового завдання.
Я хочу навчитися малювати, читати, писати.
Важко повірити, що час плине так швидко і що вони вже йдуть в перший клас. І це величезна радість насправді, надія, майбутнє. Але бути тут одній – це дуже важко. Не можу, чесно, вибачайте. І Богданка, і Миколка, вони справді <laughs> дуже схожі на Валерія. Мене там взагалі немає, але я надзвичайно цьому рада насправді.
У ліцеї «Оріяна» цьогоріч п'ятдесят вісім першокласників, серед них і Захарій Голубничий.
Ну, вчитись. Уроки, математика, англійська і перерва. Що читати. І англійську вивчив.
Захарій прийшов вперше до школи зі своїм батьком, колишнім військовослужбовцем Андрієм Голубничим, який півтора року воював на Донецькому напрямку.
Ми за нього більше хвилюємося, ніж він.
Я для себе вважаю, що у мене зміни в житті. Да? Тобто не тільки в мене, а в нашій сім'ї зміни в житті. І я рахую, що дуже хотілося б, точніше, щоб ця зміна відбувалася не тільки в нашому житті, а й в Україні. Я рахую, що може це буде такий сигнал з неба, що щось міняється на, на краще. З моєї дитини, з ситуації на фронті, з нашої економіки, з людей. Тобто я рахую, що щось має змінитися. І хай буде це цим днем.
З дві тисячі чотирнадцятого року до нині у Чернівецькому ліцеї номер п'ять «Оріяна» День знань без квітів. Натомість щороку збирають кошти для потреб фронту.
З дві тисячі чотирнадцятого року наш перший вересень, як і останній дзвінок, завжди є благодійним, тому що найкращі квіти – це ті квіти, які конвертовані в допомогу і підтримку армії. І сьогодні, як і завершення навчального року, ми, скажімо так, святкуємо благодійністю. Якщо на завершення навчального року ми придбали двадцять п'ять еф пі ві дронів і один розвідувальний дрон, то сьогодні час покаже, яку саме допомогу ми зможемо надати війську.
Цьогоріч у ліцеї планують облаштувати локацію музей з бойовими стягами бригад, в якій служили захисники, випускники та батьки учнів «Оріяни», які віддали життя за Україну. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.